Мудрик на позір теж не занепадав духом. Буквально через кілька днів після того, як стало відомо, що Михайло провалив допінг-пробу, він засвітився на реванші Усик Ф'юрі в Лондоні, за що отримав порцію критики від українських медійників.
Я не зрозумів, чому Мудрик поїхав на бій Усика. Чесно, намагався зрозуміти, але мені здається, що це не зовсім правильна поведінка. Підтримати Усика правильно, але ти зараз у біді. Потрібно думати про те, щоб вийти з цього становища. Про тебе каже весь світ, а ти демонструєш, що тобі байдуже. Це дуже неправильно.
Згодом Мудрика бачили на весіллі давнього друга ще із часів Шахтаря Анатолія Трубіна. Відсторонений футболіст теж демонстрував хороший настрій, проливав світло на стан Михайла і ще один його друг.
Ми постійно на зв'язку.
Як він там?
Важко сказати. Не можу сказати, що добре, звичайно, йому складно, але він трохи психологічно заспокоївся і зараз тренується так само індивідуально і грає в падел, <laughs> займається домашніми справами.